Вітання усім телеглядачам телеканалу «Броди online». Сьогодні наша знімальна група завітала у культурну столицю України Львів, де відбудеться благодійний фестиваль на підтримку благодійного фонду «Степ Хвостаті Fest». Це телепроєкт «Спецкор». Мене звати Сергій Нікішин. Сонячна погода і палке бажання допомогти тим, хто цього потребує, зібрали учасників та відвідувачів на благодійному фестивалі «Хвостаті Fest», який відбувся у Стрийському парку у місті Львів. Цей захід був організований на підтримку благодійного фонду «Степ», який займається допомогою бездомним тваринам та їх утриманням.
Ну, Хвостаті Fest сьогодні в нас такий фестиваль для тварин, і ми дуже вдячні нашим студентам з Інституту Поплавського за те, що організували такий захід для нашого благодійного фонду. Це буде дуже вагома підтримка. Ми вдячні львів'янам, що підтримали і прийшли сьогодні на це свято і донатять. Як, якщо з їхньою допомогою нам вдасться швидше збудувати притулок, ми швидше зможемо забрати тварин з вулиць, ми швидше зможемо і більше тварин врятувати.
Зранку у парку панувала особлива атмосфера, повна енергії та тепла. Чотирилапі друзі та їх палкі шанувальники зібралися разом, щоб підтримати добру справу. Завдяки праці організаторів на фестивалі було багато різноманітних заходів, щоб задовольнити усіх учасників. Зокрема, для дорослих буде очікувати концерт та інші розваги, а для дітей батут, гірки, солодка вата та попкорн. Відвідувачі могли насолодитися цими ласощами, а усі кошти, зібрані від продажу, йшли на благодійну допомогу.
Для діток розважальна програма, це є аквагрим, це є концерт, смаколики різні. Ну, від притулку ми ще презентуємо наших тварин. Ми сьогодні приїхали сюди, можна сказати, майже повним складом притулку. І надіємося, що якась частина тварин залишиться у Львові і знайде собі тут добрі ручки.
Особливу увагу було приділено дітям на фестивалі. Для них було організовано аквагрим, де талановита художниця Наталія Процик трансформувала обличчя малюків у яскравих казкових персонажів. Усмішки та захопленість засвідчували, що дітям дуже сподобався цей захід.
Хочу подякувати всім організаціям, всім фондам, що нас підтримують. Особливо це благодійний фонд «Щаслива лапа». Я дуже вдячна Німецькій асоціації захисту тварин, організаціям захисту тварин Німеччини, які нам допомагають і прилаштовувати тварин, і допомагають кормами. Я дуже вдячна Естонській організації захисту тварин і американським організаціям, які нам донатять, які нам допомагають, допомагають нам з облаштуванням притулку.
І кормами, і ветеринарними послугами. І я дуже вдячна зараз і нашим львів'янам, які також нас підтримали і також прийшли і допомогти, щоб ми швидше могли закінчити будівництво притулку.
І думка про святе ще гріє болю біду. І кожен має в серці дещо незабутнє своє життя прожите без жалю. Колись настане час, я возьму і полечу, на мить забуду все, згадаю, що вмію літати, коли не буде нас, коли прийде новий світ. Я знаю, буде що тоді пригадати.
Одним із найпопулярніших місць на фестивалі була адопційна зона, де будь-хто міг зустріти та познайомитися із чотирилапими друзями. Одна сім'я навіть знайшла собі нового члена родини, невеличкого песика, якого вони вирішили взяти додому. Радість і щастя на їхніх обличчях були просто неперевершеними.
Дякуємо усім, хто долучився до такої події. Ми дуже щасливі. Це дуже-дуже-дуже круто. Дякуємо вам всім. Дякуємо, що взяли нашу тваринку з притулочку. Хай приносить вам радість.
Оплески, оплески!
Тут є кінолог, тут буде присутній ветеринар. Люди, які захочуть, зможуть отримати безкоштовну консультацію. Буде також проводитись вакцинація, чіпування тварин.
Фестиваль розпочався зранку, коли на території парку випустили першу хвилю відвідувачів. Тут на кожного чекала незабутня атмосфера добра, любові та піклування. Благодійний фонд «Степ» став основним організатором заходу, і його представники працювали, не покладаючи рук, щоб забезпечити максимальну насолоду і задоволення усім учасникам. Зі Львова Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».